Власна поезія, рідна мова. Люблю я рідну українську мову. Вона в моїй душі, мов соловей співа. М'які та мелодійні, знову й знову у серці озиваються слова. Цією мовою писав Тарас Шевченко, нам передав свій вічний заповіт любити Україну, рідну неньку, прославити її на цілий світ. Вона звучить далеко за кордоном, понад землею піснею летить, і тугою за рідний край верта додому, в свідомості дзвіночками бринить. Дітей своїх цій мові буду вчити, їм передам жагу я до життя, навчати мудрості й добро робити, щоб пронести все це у майбуття. Прошу вас, люди добрі, й шануйтесь, хто ви, не забувайте ні на мить. Словами мови рідної спілкуйтесь, нехай Господь її благословить.